Чи піклуємось ми про звірів, про пташок? Ми дуже часто годуємо наших. Ну, а тут питання тепер, при цьому у нас всередині дуже багато негативу по відношенню до людей. Тобто про звірів ми піклуємось, а до людей ми ставимося зовсім інакше. У нас купа негативу, купа агресії, злоби і так далі. І з точки зору діамантової мудрості нас це не приведе до щасливого життя. Ми маємо взяти відповідальність за все те, що відбувається в нашому житті, і зрозуміти, що це не люди погані, а саме я привів своє життя до того, що я маю в своєму житті зараз негативні ситуації, негативну енергію і не дуже гарні, гарних людей. Тому, якщо я це зрозумію, у мене є дуже високі шанси на те, що я поправлю своє життя. Всім класного мирного дня, з вами був Павло Сівчиков, я допоможу зробити стосунки з вашими дітьми ідеальними. Годувати своїх пташок.